Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Без впевненості в собі життя схоже на човен, що дрейфує річкою без напрямку, без мети. Неважливо, наскільки ви розумні. Якщо ви дозволяєте страху та сором'язливості контролювати ваші дії, ви ніколи не досягнете свого справжнього потенціалу. Багато людей живуть своє життя в мовчанні, бояться висловлюватися, бояться невдач і бояться бути поміченими. Колись у жвавому місті жив бізнесмен, який утримував сім'ю продажем солі. У нього була невелика родина, дружина та два сини. Його старший син був дуже сором'язливим і соромився розмовляти з іншими, тоді як молодший син був впевненим і жвавим. Люди часто вважали старшого сина дурним через його тиху натуру. Багато хто користувався його простотою, але він ніколи не скаржився. Бізнесмен часто розчаровувався сором'язливою поведінкою старшого сина і часто сварив його. Внаслідок цього впевненість хлопця ламалася ще більше. Коли він став старшим, брак самовпевненості почав впливати на його навчання. Він не міг правильно писати відповіді на іспитах через страх і поступово почав відставати. Зрештою, коли він став молодим чоловіком, батько попросив його допомогти в сімейному бізнесі. Зі страху розчарувати батька він погодився, але через нервозність часто робив помилки і не міг нормально спілкуватися з клієнтами. Це ще більше сердило його батька. Одного дня, коли бізнесмена не було, кілька хитрих чоловіків прийшли до магазину і обманули молодого чоловіка, сказавши: «Твій батько послав нас забрати всі мішки з сіллю для міста». Молодий чоловік вагався поставити їм запитання. Перш ніж він встиг щось зрозуміти, вони забрали всі товари і пішли. Того вечора, коли батько повернувся, знайшов магазин порожнім, він закричав від люті: «Ти, никчемний хлопче, ти зруйнував все, що я будував. Геть з моїх очей, зараз же, ніколи не повертайся». Розбитий словами батька, молодий чоловік відчув себе повністю зламаним. Гнів батька, насмішки сусідів та власна безпорадність змусили його відчути себе абсолютно нікчемним. З розбитим серцем він пішов до берега річки. Сором душив його. Він думав: немає сенсу більше жити. Я завжди буду невдахою.
Саме коли він збирався стрибнути в річку, старий чоловік побачив його, схопив за руку і відтягнув у безпечне місце. Молодий чоловік сердито закричав: «Чому ви мене врятували? Моє життя безглузде, я нічого не вмію робити правильно». Старий чоловік лагідно сказав: «Дитино моя, життя дуже дорогоцінне. Бог дає його нам лише раз. Якщо ти продовжиш жити, ти зможеш подолати свої невдачі і знайти успіх. Але якщо ти здашся, ти ніколи не дізнаєшся, на що здатний». Чоловік сумно сказав: «Я дуже сором'язливий і слабкий. Навіть мій батько ненавидить мене. У мене також немає гарної освіти, тому всі називають мене дурним. Хіба хтось такий, як я, заслуговує жити?» Почувши це, старий чоловік став серйозним і сказав: «Ходи зі мною додому». І, не чекаючи, почав йти. Молодий чоловік, спантеличений, пішов за ним. Вдома мудрий старий чоловік сказав: «У мене є відповідь на твоє питання, але спочатку ти маєш слідувати за мною 3 дні. Якщо ти виконаєш 3 завдання, я зміню твоє життя». Побачивши проблиск надії, молодий чоловік погодився. Першого дня старий чоловік сказав: «Сьогодні ти поговориш з 10 незнайомцями. Запитай про їхнє життя і запиши, що вони скажуть». Хоча хлопець вагався, він почав. Деякі люди ігнорували його, але він терпляче продовжував намагатися. До вечора він поговорив з 10 людьми і навіть знайшов кількох нових друзів. Другого дня старий чоловік сказав: «Сьогодні ти навчиш 10 дітей, чому вода важлива». Здивований молодий чоловік сказав: «Але я не навчався як слід, як я можу їх навчати?» Старий чоловік посміхнувся і сказав: «Вони не знають, що ти неосвічений. Просто поділися тим, що знаєш». З тремтячими руками і склянкою води молодий чоловік став перед дітьми. Він поділився 5 перевагами пиття води і швидко відступив. На його подив, він це зробив. Наступного разу він спробував знову з більшою впевненістю. Саме тоді він зрозумів, що його страх почав зникати. Третього дня старий чоловік сказав: «Тепер ти маєш повернутися до свого батька і вибачитися». Наляканий молодий чоловік сказав: «Ні, мій батько ніколи мене не пробачить». Старий чоловік сказав: «Якщо ти цього не зробиш, я не дам тобі свою останню пораду».
Зібравши всю свою мужність, молодий чоловік повернувся додому. Він смиренно вибачився перед батьком і пообіцяв довести себе. Побачивши зміну в синові, батько дав йому ще один шанс у бізнесі. Молодий чоловік повернувся до старого чоловіка і сказав: «Тепер, будь ласка, скажіть мені, у чому секрет успіху?» Мудрий старий чоловік посміхнувся і сказав: «Ти вже відкрив його. Твоїм найбільшим ворогом була не сором'язливість, це був страх. Люди бачать тебе таким, яким ти себе представляєш. Якщо ти показуєш впевненість, ніхто не подумає, що ти слабкий. Справжня сила походить від віри в себе». Зі сльозами вдячності в очах молодий чоловік поклонився і сказав: «Тепер я розумію. Я не дозволю страхові перемогти знову». Через кілька років той колись сором'язливий хлопець став відомим бізнесменом, поважним як за свій розум, так і за впевненість. Ця історія розкриває фундаментальну істину. Впевненість у собі – це не те, з чим ми народжуємося, це те, що ми будуємо з часом. Неважливо, наскільки хтось сором'язливий, якщо він вірить у себе, він може стати сильним. Головний урок полягає в тому, що наші найбільші обмеження часто існують лише в нашій голові. Молодий чоловік мав здібності, але страх не дозволяв йому їх використовувати. Коли він почав діяти, незважаючи на страх, він відкрив у собі сили, про які не підозрював. Впевненість зростає, коли ми виходимо зі своєї зони комфорту. Кожне маленьке досягнення будує основу для більших успіхів. Перша розмова з незнайомцем, перший публічний виступ, перше вибачення – все це кроки до особистої трансформації. Важливо також зрозуміти, що оточення сильно впливає на нашу самооцінку. Постійна критика батька зламала впевненість хлопця, але підтримка мудрого наставника допомогла її відновити. Іноді нам потрібна допомога, щоб побачити свій потенціал. Страх і сумніви тримають нас на місці, але мужність і наполегливість можуть нас трансформувати. Хлопець думав, що народився для невдач, але коли він зіткнувся зі своїми страхами, його життя змінилося.
Світ бачить нас такими, якими ми вирішуємо себе представити. Якщо ми проєктуємо невпевненість, люди сприймають нас як слабких. Але якщо ми навчимося показувати впевненість, навіть коли не відчуваємо її повністю, люди почнуть ставитися до нас з повагою. Пам'ятайте, вірте в себе, робіть маленькі кроки вперед. Ви відкриєте в собі силу, мужність, про існування яких ніколи не підозрювали. Кожен має потенціал для величі, потрібна лише віра в себе та готовність діяти, не зважаючи на страхи. Якщо ця історія надихнула вас почати будувати впевненість у собі, поділіться нею з тими, кому це може допомогти. Підпишіться на наш канал для більше мотиваційних історій, які допомагають розкривати внутрішню силу. Поставте лайк, якщо ви готові подолати свої страхи і почати вірити в себе.